Поки у нас немає світла, але є денне світло, зробимо розклад на новий місяць, який настане шостого червня. Почнемо ми з представників знаку Овен. Чого чекати вам на новий місяць? Що можна буде розпочати, з чим працювати? Дія нового місяця буде тривати протягом двох наступних тижнів після нового місяця до повнолуння. Тож почнемо. Перша карта – енергія нового місяця. Друга карта – чого чекати на новий місяць Овнам. Третя карта – до чого бути готовим. Це може бути щось як в позитивному ключі, так і в не дуже приємному. Чи є якийсь таємний смисл в цьому новому місяці для вас? І порада. Яку енергію буде мати для вас новий місяць шостого червня? Енергія нового початку. Тобто новий місяць, він, в принципі, символізує собою початок чогось нового. Початок етапу в житті, початок нового проєкту, щось нове, що ви ніколи не пробували, щось, новий етап в житті, зміна ситуації, що ви опинитесь на новому місці, чи нова робота, або взагалі будь-які умови, які змінять для вас звичайний ритм життя, звичайний склад життя. Тобто це щось нове, новий початок, і причому він такий доволі сміливий, відважний, не звертаючи увагу ні на що і ні на кого. І ви знаєте, що вам треба робити і як з цим новим початком впоратись, як стартанути і для того, щоб розвинути це і досягти чогось. Тобто у вас дійсно починається якийсь такий, нібито нова сторінка може бути в житті, яка буде характеризуватися змінами, змінами загалом в житті і в вашому ставленні до чогось. Так, друга карта. Чого чекати від цих двох тижнів, починаючи з нового місяця? Чого чекати? Десятка пентаклей. Це дуже хороша, благоприємна карта. Вона про достаток, про добробут, про добре фінансове становище, про отримання кошт, про отримання загалом якихось благ, здійснення якихось бажань, реалізацію чогось, досягнення. Ця карта стосується і фінансової сфери, і загалом матеріальних речей в нашому житті. Крім того, вона така, від неї йде дуже позитивна енергетика. Ця карта може випадати тоді, коли у людини складається дуже благоприємний період, і вона спокійна, позитивна, вона серед близьких людей або тих, які для неї є дорогими людьми. Вона спокійна, вона не, не переймається через якісь битові проблеми, вони її не засмучують, немає сенсу переживати за якісь фінансові моменти. Це карта, коли можна розслабитись, навіть відпочити, або з'їздити кудись з сім'єю, чи побути вдома і мати такий, такий час, коли можна розслабитись, відпочити і насолодитись тим, що навколо. Далі, до чого бути готовим? Королева мечей. Королева мечей може показувати реальну людину в вашому житті. Як правило, це жінка, але не обов'язково. Вона дуже серйозно, як правило, інтелектуально розвинута. Вона діє завжди дуже раціонально, логічно, спираючись на факти, на інформацію. Це може бути якийсь спеціаліст в сфері або медицини, це може бути лікар, саме хірург, наприклад, чи будь-який інший спеціаліст. Або ж мечі також показують юридичних спеціалістів. Тобто, якщо що для вас може бути актуальним, на це звертайте увагу. Або ви звернетесь до якогось, до якоїсь юридичної особи, чи може для вас актуальні якісь медичні питання, питання здоров'я, якихось консультацій і таке інше. Або це загалом людина, яка має такі риси характеру, як я вам тільки що описала. Чи карта може показувати, що це може бути так, також якась людина, якій, наприклад, ви будете здавати щось типу екзамену, як співбесіду, можливо, будете проходити. Або ж карти хочуть звернути вашу увагу на те, що вам треба бути більш серйозних в питаннях навчання або в питаннях інформації. Треба перевіряти інформацію, бути уважними з документами, спиратись на якісь факти, а не на чиїсь думки чи тим паче на чиїсь чутки. Дами можуть звернути увагу на необхідність налагодження якихось питань, на упорядкування питань в сфері, за яку відповідають мечі. Тобто це інформація, всі Будь-що, що пов'язане з інтелектом, з говорінням, з тим, що ми транслюємо через голос, також наш інтелектуальний труд, інформація, документи, юридичні питання, якісь серйозні медичні аспекти також можуть бути затронуті. Чи може дійсно це жінка у вашому оточенні, з якою ви будете мати якусь справу? Зверніть на це увагу. Чи є якийсь таємний сенс, чи якийсь особливий сенс саме в цьому новолунні і в цьому періоді? Якщо буде вищий аркан, ні, ніякого такого таємного сенсу немає, чи якихось доленосних таких змін і подій не передбачається, ніяких переломних моментів не має бути. Тобто все більш-менш має проходити спокійно і плавно. Щодо поради, яку дають вам карти, то це дев'ятка мечів. Зверніть увагу на свої думки, на те, яким чином ви мислите, що саме займає ваш розум і тим самим займає ваш час, ваші емоції. Якщо ви відчуваєте, що у вас є певний, певне перевантаження вашого розуму якимись думками, сумнівами, можливо, переживаннями, то карти радять вам звернути на це увагу і заспокоїти свій бурхливий мозок. Тобто всі ці страхи, всі сумніви якісь, які можуть виникати у вас в голові, які навіть можуть призвести до якихось розладів сну, чи поганого настрою, чи зниженню робочої здібності. Все це ви можете самі упорядкувати, тому що ви маєте зрозуміти, що тільки вам підвласен ваш розум. І тільки ви можете, звернувши на це увагу і подивившись як, якби збоку, розкласти всі ці бурхливі думки по поличках і зрозуміти, що дійсно потребує вашої уваги, а що насправді являється просто сміттям, яке ви можете і маєте викинути зі свого розуму, зі свого життя. На карті є чіткий символізм. Чоловік сидить в клітці, але вона відкрита. Навіть птахи сидять на гілочці, дивляться на нього. Чого ти, дурень, там сидиш, якщо ти можеш вийти, йти куди тобі треба, куди завгодно. А якщо ти не знаєш куди, ну, то визначи для себе якийсь шлях, якусь мету і йди, тому що клітка відчинена. Пам'ятайте про те, що саме цей період, шостого червня, взагалі, не обов'язково прям шосте червня, за декілька днів може починати діяти ці енергії до повнолуння, так само, як і з повним місяцем. За декілька днів до, декілька днів після, тобто дві, два, два, більше двох тижнів до повнолуння у вас головна енергетика – це початок, це новий початок. Будьте сміливим, зробити цей перший крок, розпочати щось нове, будь-чого воно може стосуватись, ви маєте це відчувати. І дійте. У вас є і розуміння, чого ви хочете, і знання у вас є.
Ключик, який символізує знання. Тож дійте. Ви маєте очікувати лише гарних новин і гарних, ну, може, новини не будуть завжди гарними, але ітог має бути дуже хорошим, дуже таким ізобільним. Зосередьтесь на цих двох енергіях. До чого бути готовим? До цих енергій, пов'язаних з мечами, просто будьте готові. Може бути якась особа поруч з вами, або ж це просто дійсно консультант якийсь, до якого ви звернетесь. І не запирайте самі себе в клітку. Якщо ви відчуваєте себе, що ви знаходитеся в якійсь клітці, то, зрозумівши це, це вже буде суттєвий крок для того, щоб вийти з неї. І не дозволити нікому зачинити цю, ці дверцята в цій клітці. Тож бажаю вам дуже хорошого періоду, першого, першої половини червня. Нехай це буде дійсно період насичений енергією нового старту, з почуттям впевненості, сміливості, натхненням. Творіть, починайте, розвивайте, будьте впевнені собі, ви це вмієте. Насправді вся сила знаходиться всередині вас. І бажаю вам успіху, зустрінемось скоро в нових відео. Я обіцяю, що не буду більше так надовго пропадати.